Свій п'ятилітній ювілей творчий колектив відзначив яскравим сценічним дійством. Кожного гостя юні співаки зустрічали біля входу у концертну залу. Православним глядачам колектив знайомий передусім своїми регулярними виступами на святах, що проводяться у галереї «Соборна» на місці будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору Української православної церкви.
Всяка творчість являється проявом тих талантів, які Бог заложив у кожну людину. І те, що діти на сьогоднішній день мають можливість такого інтелектуально-культурного розвитку, надихає виключно на те, що у майбутньому вони будуть добрими, хорошими людьми і громадянами. Знаю по собі, оскільки в самодіяльності також з шкільних років приймав участь, і те, що переживає дитина, коли виходить на сцену, коли заставляє серце іншої людини радіти, ну, мабуть, являється самим добрим проявом усього того емоційного, що може бути приємним і добрим у сьогоднішній день.
Забаву створили дві тоді ще студентки Національної музичної академії імені Петра Чайковського.
Начинали очень скудно, с трех человек буквально основного состава, которые сейчас переросли в шоу-группу, которая стала в этом году лауреатом Черноморских игр, вот, где познакомилась с Гайтаной, которую мы с удовольствием сейчас ждем у нас на вечере, и получилось посотрудничать вместе с ней. Участники в галерее Соборной частые концертных программ всевозможных. Вот недавно был на Майдане ярмарка от Николая до Рождества, мы там принимали участие тоже. То есть ребята любят лавру, ребята ходят в нее, и ну, мы очень рады такому сотрудничеству.
Сьогодні ансамбль «Забава» налічує уже понад 70 дітей різного віку. Для найменшеньких, тих, кому виповнилося лише 2 рочки, діє група музичного розвитку. Дошкільнята займаються співом з особливою жагою. Батьки зізнаються, малеча ладна на будь-які жертви, тільки б не пропустити зустріч із «Забавою».
Занимаемся первый год, очень довольны, что мы туда попали, очень. Девчонки замечательные, руководители все отдают душу, все свое настроение и энтузиазм такой. Ребенок просто бредит этими уроками всеми, ждет с нетерпением все. То есть мы очень довольны.
Да, ей очень нравится, она в восторге, и нравятся все девочки, с которыми она поет тоже. И мы, наша вся семья, тоже очень довольна этим коллективом, этим руководителем. И дети великолепные. Высокий уровень, все замечательно, чудесно. Дети очень довольны, родители и бабушки, дедушки тоже довольны. Мы сегодня всей семьей сюда пришли.
Старші опановують більш серйозні дисципліни. Основний склад ансамблю бере активну участь у культурному житті столиці. За плечима у маленьких артистів виступи на пісенних конкурсах та фестивалях як в Україні, так і за кордоном. З багатьох таких поїздок «Забава» поверталася з нагородами та призами. У творчому доробку ансамблю два музичних альбоми. А щодо репертуару, то він дуже різноманітний. Українські та російські народні пісні, дитячі твори сучасних композиторів, естрадні хіти та джазові композиції. По завершенню концерту традиційне фото на згадку. І яке ж дитяче свято без солодощів? Спеціально для юних талантів спекли величезний торт.